Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Вже 10 липня у середу відбудеться суперрозіграш Супер Лото. Це значить, що ми додатково розіграємо 500 тисяч гривень. А в ефірі 3557 розіграш державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить 2 мільйони 410 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 1. І ми вмикаємо лототрон. 43, 12, 3, 26, 32. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8489 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 4. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 37, 63, 20, 38, 44, 58, 30, 26, 27, 18, 32, 12, 7, 75, 45, 74, 69, 28, 53, 21. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі 7342 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер 1. І ми переходимо до розіграшу. 5, 5, 1. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 5, 5, 1. Бережіть себе. Все буде Україна!